Якщо ти не хочеш доїдати останній хуй без солі, коли вийдеш на пенсію, то обов'язково додивись це відео до кінця. Перш за все, потрібно зрозуміти, що єдиний, хто тобі зможе допомогти, щоб дійсно гідно жити після 60, це тільки ти сам. Дивись уважно, як це можна зробити. Ось, до прикладу, твоє життя. Воно складається з таких от трьох періодів. Перший період до років 20 – це період навчання, це садик, школа, університет, навчаємося. Потім починається другий період, це період роботи або заробіток, який триває десь в середньому до 60 років. І третій період – це пенсія або відпочинок. Коли ти навчався, тебе забезпечили батьки, тобто своїх грошей ти не мав. А от коли вже почав працювати, відповідно, твій фінансовий рівень зріс. І потрібно пам'ятати, що як був перший робочий день, буде обов'язково останній робочий день. Що буде потім? Потім буде дуже стрімке фінансове падіння до солідарної української пенсії, а вона зараз просто жопа. І в майбутньому, скоріше за все, її в тебе взагалі не буде. І от було б набагато мудріше і розумніше використати свій другий період, оці 40 років, і потихеньку, по 10% навіть з кожного доходу відкладати і формувати собі капітал, щоб за рахунок цих грошей ти мог жити дійсно достойно. Якщо погоджуєшся з цією думкою, постав плюс в коментарях, а також заходь до мене на прямі ефіри, які я проводжу кожного вечора в своєму закритому телеграм-каналі за посиланням в описі профілю. Саме там я тобі покажу більш детально і розкрито, як це все зробити в Україні, навіть в нашій корумпованій державі.